Сьогодні розмова знову піде про Nikon. Тема доволі цікава, як на мене, але насамперед хочу подякувати нашим захисникам, які дають можливість мені під час війни ділитися з вами інформацією, а вам завдяки тому, що все ж таки наші воїни нас захищають, отримувати цю інформацію в тому форматі, в якому я її вам подаю. З вами Олег Нестеренко, я вітаю вас на каналі Фотоманія. Сьогодні у мене розмова буде про об'єктиви Non-A I на фотокамерах Nikon F M та Nikon F E. Є певні моменти, які стосуються використання цих об'єктивів саме на цих камерах. Це, мабуть, єдині камери, якщо я про плівкові дзеркальні камери, на яких можна використовувати об'єктиви Non-A I. І якщо ми говоримо про цифру, то дзеркальний Nikon D F має той самий принцип встановлення, трошки інше використання, але встановлюємо об'єктив так само за тим же принципом. Я про це все сьогодні розкажу вам детально, покажу, поясню. Ви будете розуміти, як е- працювати з експозаміром. Не так важливо встановити ці об'єктиви, це дуже просто. А от як працює експозамір з використанням цих об'єктивів, я вам сьогодні і розповім. Ну, але для початку трошки історії. Nikon, система е, дзеркальних камер, основана на байонеті F, вона досить цікаву історію має і досить цікаво е, було мені дізнаватися про те, що, наприклад, тут об'єктиви Non-A I, е, A I, A I S, A F, A F S, вони всі мають один байонет. Мало того, крім A F S об'єктивів, всі новіші об'єктиви можна використовувати на старих камерах. Тобто, першими дзеркальними камерами були Nikkorex, Nikomat, Nikon F, і ті камери е, отримували інформацію про встановлену на об'єктиві діафрагму через е, отакі от вушка, так звані заячі вушка на об'єктивах е, Nikon A I, е, Non-A I. Але якщо ми подивимося, от, наприклад, на об'єктив A I S, в ньому вони теж є.
Тобто цей об'єктив на тих перших камерах Nikkorex, Nikon F, Nikomat, він теж може бути використаний. Більше того, якщо ви уважно подивитеся на кільце керування діафрагмою в об'єктивів Nikon A F, я про безмоторні об'єктиви, не A F S з вбудованим мотором, тому що ті не мають кільця керування діафрагмою, то ви зможете знайти два маленьких отвори, точніше це не отвори, а дві маленькі мітки, в якому саме місці можна встановити заячі вушка, отакі, щоб той об'єктив автофокусний можна було встановити на самі перші камери, і він там адекватно працював по експозаміру. Ну а про те, як міряти експозицію на камерах Nikon F M і F E, я вам сьогодні і розкажу. На прикладі Nikon F E. У F M все те ж саме, поясню, що і як. Отже, давайте подивимося, детально розглянемо і будемо розуміти, як цим користуватися. Як бачимо, Nikon A I S, так само як і Nikon A I, досить непогано себе почуває на цій камері. А от якщо ми візьмемо, наприклад, поставимо об'єктив Nikkor P C, ну тут теж жодних проблем немає з встановленням. Замір у нього буде працювати на цій камері ідентично, як і з Nikon Non-A I. Так, Nikon Non-A I. От ми пробуємо його встановити, а у нас нічого не виходить. Хоча він сюди стає без проблем, зараз я по черзі про це все розповім. Так, давайте будемо пригадувати, як працює експозамір з об'єктивами A I, A I S на камерах Nikon. Е, кільце керування діафрагмою, це стосується об'єктивів A I, A I S та A F, передає значення встановленої діафрагми на об'єктиві в камеру через так званий поводок діафрагми. Ось він. От він рухається, як ви бачите, да? От тут він рухається. В залежності від того, як ми змінюємо діафрагму, так він і рухається від свого початкового положення. Ми встановили об'єктив, обертаємо діафрагму, І вона за собою тягне поводок. Камера розуміє, наскільки стопів ми змістилися. На практиці камера міряє на відкритій діафрагмі, але ми змістили, наприклад, саме кільце на три стопа. І відповідно камера розуміє, що замість однієї п'ятисотої на відкритій має бути одна шістдесята на діафрагмі чотири. Тут все зрозуміло і ніяких секретів немає. А що ж з об'єктивами Non-A I? Ну, давайте спочатку правильно його встановимо на цю камеру. Так само вона, він буде встановлюватися на камеру Nikon F M. Маленька така кнопочка тут є. Ми її натискаємо, і поводочок у нас звільняється, він відійшов в сторону, тепер він не буде нам заважати, він не буде впиратися в кільце діафрагми. Ми спокійно поставили об'єктив Non-A I на цю камеру. Так само на камеру F M він стане. А от що стосується заміру, кільце ми можемо крутити стільки, скільки нам захочеться, але при цьому поводок діафрагми в камеру значення встановленої діафрагми передавати не буде. Тому що на кільці діафрагми того об'єктива немає ось такого виступу, ось цього, який буде передавати значення встановленої діафрагми в камеру. Який вихід з цієї ситуації? Е, є два варіанти роботи з заміром. Наприклад, на відкритій діафрагмі ми е, з'ясували, що от, е, має бути витримка одна п'ятисота. Ми встановили діафрагму чотири, відповідно ми на два стопи зробили картинку темнішою. Щоб компенсувати це, ми маємо зробити на два стопи одна сто двадцять п'ята замість одної п'ятисотої, витримку довшою. Це один варіант. Тобто ми ставимо діафрагму, міряємо по відкритій і потім змінюємо значення витримки, дивлячись на експонометр в камері, на два стопа чи на три стопа, в залежності від того, наскільки ми змістили діафрагму. А є інший спосіб. Закриваємо діафрагму до зазначеного необхідного нам положення, наприклад, еф п'ять і шість. Натискаємо клавішу попереднього перегляду глибини різкості, при цьому діафрагма закривається. І вже зараз камера бачить ту кількість світла, яка пройде в камеру через закриту діафрагму до встановленого значення. І, утримуючи Оцю клавішу ми встановлюємо необхідну нам витримку згідно того, що нам покаже експонометр у видошукач. Таким чином ми робимо нормальний експозамір в камерах Nikon F E або F M з об'єктивами Non-A I. Щодо автоматичного режиму в камері Nikon F E. Тут працює пріоритет діафрагми, тобто ми закриваємо до необхідного діафрагму, поводок передав значення, камера поміряла і зробила свою корекцію. Поводок не працює з об'єктивом Non-A I, вихід той самий. Поставили значення діафрагми, затиснули клавішу попереднього перегляду глибини різкості, діафрагма закрилася, камера отримала ту кількість світла, яка буде проходити при діафрагмі п'ять і шість, і поміряла адекватно те значення, яке витримки, яке буде відпрацьовано при цій діафрагмі. Ну, в принципі, якби, як на мене, при е, тому, що є бажання використовувати об'єктиви Non-A I на камерах F E, це не є так складно. Встановили діафрагму, це ми робимо в будь-якому об'єктиві, сфокусувалися, це ми будемо робити в будь-якому об'єктиві, натиснули клавішу і потім спустили затвор. Нічого складного, нічого секретного немає. Ну от так можна використовувати об'єктиви Non-A I або об'єктиви з зміщенням осі на камерах Nikon F M та Nikon F E. Ну що ж, я надіюся, що та інформація, яку я вам сьогодні подав, вона була цікавою. Ви будете мати е, можливість тепер користуватися заміром камер F E, F M з об'єктивами Non-A I повноцінно, і ви будете е, розуміти, що е, маючи Nikon F M, ви можете користуватися, купувати ті старі об'єктиви, або навпаки, маючи старі об'єктиви Non-A I, ви можете купити е, компактну дзеркальну камеру Nikon F M або Nikon F E, в залежності від ваших вподобань, і використовувати там ці об'єктиви. Ну і звертаюся до усіх глядачів. Е, нагадую, дзвіночок допомагає вам нічого не пропустити нового. Вподобайки допоможуть розповсюдити це відео, познайомляться з цією інформацією більше любителів фотографії. Ну і не забувайте підписуватися на канал. Це важливо для того, щоб про цю інформацію, цю інформацію мали можливість переглянути більше людей. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока, мирного всім неба і гарних знімків.